На огляді бензогенератор AL-KO, ви просили щось якісніше? Будь ласка, максимальна потужність 1,8 кВт, номінальна потужність 1,6 кВт, об'єм двигуна 79 кубічних сантиметрів і вага 21 кг. Ось така в нас комплектація до генератора, навіть дали ліючку. Спочатку нам потрібно залити мастило в генератор. Відкриваємо ось цю кришечку, беремо викрутку з комплекту, відкручуємо два гвинта, засовуємо пальці всередину і видавлюємо ось цю кришку. Вона знаходиться на ось таких застібках. Добираємося от сюди, відкручуємо пропочку. Все доволі просто. Дивіться, да? Навіть щуп є. І заливаємо через ліючку ось сюди мастило. Рекомендації від мене: заливати мастило до того часу, поки воно не з'явиться на краю горловини. Це буде рівно рівень. Перед тим, як залити бензин і запускати, рекомендую взяти ручний стартер і легесенько протягнути 4 рази, щоб прокачати мастило, щоб все там рівномірно змастилося. Перед тим, як запустити двигун, на кришці бензобака переводимо в положення ON, відкриваємо дросельну заслінку на максимум, відкрите положення, якщо двигун холодний. Якщо двигун вже гарячий, в положення ON. Якщо заглушити, в положення OFF. Економний режим виключено, включено. З першого разу. Реально з першого разу. Я просто в шоці. І настільки тихесенько працює. Далі рекомендують, коли він прогріється, поставити в положення ON. І все. І працює. AL-KO. За що я люблю AL-KO? За якість. Ви тільки послухайте, наскільки тихесенько працює, без навантаження. Я просто в шоці. Заявлено у нас 88 дБ. Як заявлено, ідентично працює. 235 вольт видає, працює в екорежимі, вмикаю звичайний. Почав працювати трішечки гучніше. Екорежим. Звичайний режим. Запускати буду пилосос GTM потужністю 1600 Вт з мінімальних обертів в екорежимі. Пробуємо. 600 Вт було. І поступово зараз накручую регулятор. Подивимося, як буде він працювати. Дивіться. Максимальна потужність 1600 Вт. Просадочка пішла трошечки невеличка.
Але все рівно він дуже тихо працює. Навіть коли він стоїть на картонній коробці, вібрації абсолютно немає. Так, ну що ж, заявлена потужність 1,8 кВт, чайник 1,8 кВт, здається 1,9 навіть. Пробуємо з екорежиму одразу в максимальну потужність. Так, пішов. Дивіться, майже 1,9 кВт, сигналізує про перевантаження. І подивимося, чи він піде в захист. Дивіться, скільки пройшло часу, в захист не переходить, рівномірно витягує це навантаження. Електрочайник вже закипів. І все. Вібрацій немає. Я просто в шоці. То, що він стоїть просто на картонній коробці і немає вібрації. <laughs> Я просто в шоці. Видно, що AL-KO, як завжди, робить просто якісні речі. А тепер пробую, як він піде в відсічку. Фен на 2 кВт. Дуже потужний. Стартуємо. 1800 і скинуло. Пробуємо ще раз. 1800 Вт і одразу скидає. А тепер давайте трошечки познущаємося з генератора. Дивіться, все тримає, все добре. Я знаю, що ви такого робити не будете, тому Петрович робить за вас. <laughs> Але мені подобається. Витягує. <laughs> Парова машина. Можна так трошечки прогазувати. Нормально, адекватно працює. Хоч би що. Навіть і не смикається, зважаючи на те, що стоїть на коробці. Що можу сказати? 1,6 кВт це для нього занадто легко. Працює без навантаження. Якщо вже більше, ніж 1,6 кВт, 1,8, я навіть витягував 1,9 кВт більше, ніж заявлено. І тоді він працює з перевантаженням Но не переходить в захист. В захист вже переходить, коли більше ніж 1,9 кВт, тобто в районі 2 кВт, щоб він пішов в захист. З захисту одразу виходить сам, якщо немає серйозного навантаження, продовжує працювати. Знущався над ним дуже сильно, витримав абсолютно все. У мене були випадки, коли під час тесту загорівся генератор. <laughs> Ото був би шок-контент, але, на жаль, цього контенту не було. Ось цю кнопочку інтелектуального режиму рекомендую її вмикати, коли у вас працюють малопотужні прилади, тобто лампочка, роутер, комп'ютер, щось невелике до 800 Вт. Якщо включили щось короткочасно, велике навантаження, він одразу переходить на максимальну потужність. Максимальна потужність зникла, він одразу перейшов в економний режим. Тим же самим він економить пальне і не так шумить. Якщо потрібно йому одразу дати навантаження в 1600 Вт, наприклад, вімкнули електрочайник. Вимкніть цю кнопочку, щоб він одразу працював на максимальну потужність. До 1600 Вт працює без навантаження. Після 1600 Вт сигналізує ось тут лампочка про перевантаження. Максимум, що можна з нього витягнути, це 1,9 кВт. Ось таких невеликих малошумних генераторів я вже тестував дуже багато. Що можу сказати, що за ці кошти, що він коштує, зважаючи на якість, потужність і характеристики, це просто ціна, якість, як завжди. Петрович на всі 300, навіть 1000% я можу рекомендувати і казати, що це просто сама топова штука з тих всіх, що я тестував. Ну просто ціна, якість.